Форелева ловля на течії. 78 секторів і 34 спортсмени з усієї України на річці Бистриця 9-10 вересня змагалися у ловлі риби спінінгом з берега. Переможця визначили за кількістю впольованої риби. Основна мета таких змагань – обрати кращих для участі у міжнародних змаганнях. Насамкінець усю спійману рибу випустили у річку Бистриця. Підвищення майстерності спортсменів, пропаганда здорового способу життя та популяризація риболовного спорту. Місце проведення – річка Бистриця, що в селі Березівка Тисменицького району. Згідно правил, змагання особисті проводяться у два тури. Тривалість туру 4 години. У кожному турі 4 старти згідно черговості жеребкування. Тривалість активного лову одного туру 3 години. Контроль за учасниками змагань здійснюють професіонали, суддівська бригада. За роботу лінійних суддів відповідає головний суддя змагань.
Рибка має ловитися максимально толерантно, тобто вона виловлюється безбородими гачками, з спеціально підготовленими там снастями такими, щоб мінімально її травмувати. Тобто є, певно, якісь нюанси бувають всякі, але обов'язково її треба мінімально травмувати. В правилах чітко вказано, що не можна мати на гачках борідку, зніматись має все дуже легко. Тобто, воно максимально наближується до, дійсно до спорту.
Змагання з ловлі форелі проводяться в Україні з 2005 року. З 2008-го збірна команда бере участь у міжнародних і світових спортивних рибальських турнірах. Минулого року, до прикладу, на світовому турнірі команда з України посіла почесне третє місце.
Несмотря на различные трения, которые были в начале, сейчас все отработали, все бегали, все хотели поймать рыбу, протестов не было, это самое главное. Некорректного поведения не было. Победил сильнейший. Сейчас посчитаем, посмотрим.
По закінченні змагань всю форель випустять у Бистрицю. У такий спосіб спортсмени щороку зарибнюють річку.
Знімаються обмежувальні сітки, як ви бачили на початку, в кінці обмежувальні сітки для того, щоб вона не розійшлася. Вона би мала розійтися і собі там риболови-любителі можуть її там собі виловлювати, звичайним спортивним методом, так як воно передбачено законом. Але ви знаєте, яка ситуація. Скоріш за все, якщо не спрацюють органи, то вона буде винищена браконьєрським методом, що дуже є погано для нас. Бо таких річок в Україні лишилось дуже мало, де елітна така риба може, в принципі, жити і якось процвітати там, навіть для того ж спорту чи для любительського лову приносити задоволення.
Щоразу за результатами змагань визначають кращих спортсменів-риболовів, які візьмуть участь у чемпіонаті світу з форелевої ловлі. На цей раз за підсумком двох турів кращими стали Потолицький Денис, місто Львів, перше місце, Ремішевський Олександр з Вінниці посів друге місце, Овелько Тимофій з Чернівців – третє.